Знайдіть всі значення параметра а, при яких рівняння має два корені, кожен з яких належить інтервалу від мінус одиниці до одиниці. Отже, наші корені належать інтервалу від мінус одиниці до одиниці, їх два різних. У відповідь записати суму цілих значень параметра а. Ми маємо квадратне рівняння, знаходимо його дискримінант. Мінус два в квадраті, мінус чотири на чотири і на а, тобто чотири відняти шістнадцять а. Як ми бачимо, дискримінант такий, що корінь з нього не знаходиться, а отже нам прийдеться далі розв'язувати завдання, використовуючи геометричну інтерпретацію нашої рівності. Ліва частина – це квадратний тричлен, а графіком буде парабола, причому вітки параболи напрямлені вгору, так як коефіцієнт біля ікса в квадраті є додатнім числом. Якщо вам потрібно подивитись більше відео, пов'язані саме з такими питаннями, можна розглянути відео уроки в темі ЗНО і ДПА, розв'язування квадратних рівнянь з параметром і розміщення коренів квадратного тричлена. Там є досить багато відео, розглянені відповідні умови розміщення коренів квадратного тричлена, і я думаю, що вони допоможуть для успішного розуміння даної теми. В попередніх завданнях Ен Ем Те не було такого типу завдань, пов'язаних з тим, що дискримінант у нас такий, що не виділяється квадрат двочлена, але все ж таки мати про це уявлення варто. Отже, продовжуємо далі говорити про розміщення нашої параболи. Так як у нас корені мають належати інтервалу від мінус одиниці до одиниці, то парабола розміщена ось таким чином, для того, щоб ці корені належали інтервалу від мінус одиниці до одиниці, причому крайні точки не включаються до інтервалу. Таким чином, ми будемо говорити про чотири умови. Вітки параболи напрямлені вгору, це вже нам відомо. Далі, так як коренів два, то дискримінант має бути більший за нуль.
Вершина параболи, от вона ця вершина параболи, і як ми бачимо, вона знаходиться між точками мінус один і один, між числами, точніше, мінус один і один. Далі значення ми знаходимо в цих точках. F від мінус одиниці, f від одиниці, так як вітки параболи знаходяться вгорі, то f від мінус одиниці більше нуля і f від одиниці також більше нуля. Оці умови і визначають наше положення параболи. Дискримінант ми вже знайшли. Х вершини у нас мінус b на два а. Тобто, як ми бачимо, х вершини одна восьма. І тому ось ця умова задовільняється автоматично. Далі, f від мінус одиниці ми знаходимо, підставляючи замість х мінус один. Будемо мати чотири плюс два плюс а, тобто шість плюс а. F від одиниці замість х підставляємо один, будемо мати чотири мінус два плюс а, два плюс а. Тому перепишемо. Дискримінант чотири мінус шістнадцять а має бути більший за нуль. Далі шість плюс а більше нуля і два плюс а також більше нуля. Маємо систему таких нерівностей. Розв'язуємо. Мінус шістнадцять а більше мінус чотири, відповідно а менше чотири шістнадцятих – це одна четверта. Далі а більше мінус шести, а більше мінус двох. На числовій осі зображуємо одна четверта і менше одної четвертої. Далі мінус шість більше за мінус шість і мінус два більше за мінус два. І штриховка має пройти тричі, як ми бачимо. Це проміжок від мінус двох до однієї четвертої. Ми маємо знайти суму цілих значень на цьому проміжку. Напевне, нам підходить перше ціле на цьому проміжку мінус один і далі нуль. Тому їх сума буде дорівнювати мінус одиниці. При яких значеннях параметра а один з коренів квадратного рівняння менший від двох, а другий більший за чотири, у відповідь запишіть найбільше ціле значення параметра а. Отже, ми маємо квадратне рівняння. За умовою, один з коренів, ну нехай це корінь ікс один, має бути менший від двох, а другий корінь має бути більший за чотири.
Знайдемо дискримінант. три а плюс два до квадрату, мінус у квадраті це буде знак плюс. Далі мінус чотири на а в квадраті. Тому ми маємо дев'ять а в квадраті плюс дванадцять а плюс чотири і мінус чотири а в квадраті. п'ять а в квадраті плюс дванадцять а плюс чотири. Як ми бачимо, у нас дискримінант не зовсім зручний для подальшого розв'язання квадратного рівняння, тому що корінь неможливо знайти, це неповний квадрат. Тоді далі ми будемо використовувати геометричну інтерпретацію. Ліва частина представляє собою квадратний тричлен, графіком відповідної функції є парабола. Вітки параболи напрямлені вгору, і для того, щоб у нас один з коренів був менший за два, а другий більший за чотири, напевне, повинно бути ось таким розміщення нашої параболи. Оце корінь х один, а це корінь х два. Тому давайте поговоримо про е, ті нерівності, які визначають саме таке положення параболи. Отже, вітки параболи вгору напрямлені, це показує коефіцієнт біля х в квадраті. Далі, коренів у нас два, а отже дискримінант має бути більший за нуль. Вершина параболи, як ми бачимо, положення вершини параболи в даному випадку ролі не грає. Тому ми знаходимо значення в точці два, от вона знаходиться y під вісю іксів, а отже менше нуля, і аналогічно f від чотирьох також менше нуля. Ось такі нерівності будуть визначати наше положення параболи. Тоді дискримінант у нас є, далі знаходимо f від двох, підставляємо замість х два, будемо мати чотири, мінус тут ставимо два, три а плюс два, плюс а в квадраті. Отже, ми маємо чотири мінус шість а мінус чотири плюс а в квадраті. Тобто а в квадраті мінус шість а. І f від чотирьох знаходимо. Підставляємо чотири, будемо мати шістнадцять мінус чотири на три а плюс два плюс а в квадраті. шістнадцять мінус дванадцять а, далі мінус вісім плюс а в квадраті. А в квадраті мінус дванадцять а І шістнадцять відняти вісім плюс вісім. Тому система в нас запишеться таким чином. п'ять а в квадраті плюс дванадцять а плюс чотири більше нуля, а в квадраті мінус шість а менше нуля, і а в квадраті мінус дванадцять а плюс вісім менше нуля. Таку систему нерівностей нам потрібно розв'язати. Для першого рівняння п'ять а в квадраті плюс дванадцять а плюс чотири знайдемо дискримінант. Це буде дванадцять у квадраті мінус чотири на п'ять і на чотири. Тобто сто сорок чотири відняти двадцять на чотири, вісімдесят, шістдесят чотири. Знаходимо корені. Отже, а буде дорівнювати мінус дванадцять плюс мінус корінь шістдесяти чотирьох – це вісім, і ділимо на два а, на десять. Перший корінь а один у нас дорівнює мінус дванадцять мінус вісім мінус двадцять ділимо на десять – це мінус два. Другий корінь мінус дванадцять додаємо вісім, це мінус чотири, ділимо на десять, мінус нуль цілих чотири десятих. Запишемо в такому вигляді. І далі будемо розв'язувати нашу нерівність, наприклад, методом інтервалів. Для цього ми виставимо числа на числовій осі. Отже, виколоті точки мінус два і мінус нуль цілих чотири десятих. Проміжки показуємо. І знак знаходимо справа буде плюс, мінус, плюс. Нам потрібен більше нуля там, де знак плюс. Заштрихували. Далі будемо розв'язувати наступну нерівність. Для цього розв'яжемо відповідне рівняння. Якщо а винести за дужки, ми будемо мати в дужках а мінус шість дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, якщо один з множників дорівнює нулю, тобто або а дорівнює нулю, або а мінус шість дорівнює нулю і а дорівнює шести. Виставимо ці значення на цій же числовій осі нуль і шість. Ну, як ми бачимо, це вже обидва додатні значення, тому малюємо їх ось тут. нуль і шість, виколоті також, нуль, шість. От вони ці проміжки. Знак буде плюс, мінус, плюс. І нам менше нуля там, де стоїть знак мінус. От ми заштрихували від нуля до шести. І останнє знаходимо розв'язки цього рівняння. Добуток вісім, сума дванадцять. Ну, попробуємо знайти дискримінант.
сто сорок чотири відняти чотири на вісім. тридцять два відняти буде сто дванадцять. Додатні, значить, корені є, ми їх знаходимо. Отже, а буде дорівнювати дванадцять плюс-мінус корінь сто дванадцять. Давайте ще сто дванадцять розкладемо на множники. сто дванадцять, напевне, це чотири помножити на двадцять, так, це вісім, сорок вісім відняти тридцять два. На чотири це вісім, тому чотири на чотири і на сім. Так можна розкласти сто дванадцять. А отже, це буде чотири кореня з семи. чотири кореня з семи і поділити на два. Перший корінь у нас ми маємо, почленно будемо ділити на два, шість плюс два кореня з семи, і другий корінь шість мінус два кореня з семи. Знову ж таки, методом інтервалів будемо розв'язувати вже цю нерівність. Але, як ми бачимо, у нас е, трошечки не зовсім зручне ті розміщення, що показані, тому давайте, давайте перемалюємо. Ну, в принципі, коли ми будемо розв'язувати уже перші дві нерівності в системі, то ми маємо написати спільний проміжок. А спільний от у нас проміжок від нуля до шести, то я його і зображу, цей проміжок, що є спільним для двох наших нерівностей. І тоді залишиться показати тільки розв'язки останньої нерівності. Наносимо числа. Ну, шість плюс два кореня з семи – це більше, ніж шість. Десь ось тут. А шість мінус два кореня з семи, подивимося, порівняємо з нулем. Якщо два кореня з семи записати через корінь, то під коренем буде чотири на сім – двадцять вісім, і це менше, ніж корінь з тридцяти шести, тому це число більше за нуль. Нам потрібен менше нуля. Тому ми бачимо, що спільний це проміжок від шести мінус два кореня з семи і до шести. І якщо йде мова про найбільше ціле значення на цьому проміжку, то от воно це ціле значення п'ять, тому що шість не входить в межі нашого проміжку.